Доброго нам всім ранку, всім моїм підписчикам і гостям нашого каналу. Да? Сьогодні ми раді вас е, запросити до себе на кухню разом з Кузічкою. І, як завжди, приготувати вкусненьку, смачненьку їжу. Приготуємо на обід рулетики з свиною відбивною. Кузю відпустимо. Зараз йому кусочок. Ні, зараз не дам. Будеш у мене дегустувати. Так. Так, біжи, біжи. Так, щоб не сказала, що руки в кішки. Ні, кішка в мене купана, чиста, мита, все. Купила кілограм відбивної і зараз ось налаштувала на кульочок і будемо продовжувати відбивати. Я вже так почала. Кузя, іди, іди гуляй. Іди гуляй. Так, любі мої, я відключуся, щоб вам не стукати довго. З кілограма у мене вийшло десять штучок нарізала. І от ми отак їх відбили гарненько молоточком. Тепер беремо сіль. Зараз ми посолимо. Посолимо з обох сторін. Так, посолили, тепер будемо перчити. Солимо, перчимо по смаку. Як любите. Більше перцю, менше. У мене чоловік любить перчене, тому я трошечки так підперчую, щоб кругом <laughs> перчила. Трошки добавляю коріандра. Так, і також трошки змащую олійкою. Ох, розлила по всьому столу. Ну, нічого. Так, перетремо. А, пахнуть. Готуємо просту, звичайну їжу. Сперечатися ні з ким не сперечаюся. Готую для своєї сім'ї так, як готую завжди. Накриємо пленочкою або кульочком і дамо хвилинок п'ятнадцять трошки помаринуватися.
Підождемо. І, любі мої господарочки, дівчатка, приготуємо для рулетиків начинку. Я натерла, отут у мене, ну, грам сімдесят на десять відбивних, скільки там треба сиру, буде мало, добавимо. Тепер чесночок, отакий його міленький, ну нічого, так зубчики зараз поріжу. Так, тепер, дивіться, закривала свої кабачки, оце маринувала. Перший раз баночку, вірніше, перву банку відкрила, то їли огірки, помідори, а це хочу не з огірочком, а з кабачком маринованим положити туди, для пікантності. Попробуємо зараз. Зараз такий шматочок, ось. А, я вже куштувала вкусний, картошку на завтрак жарила. І от это попробувала. Отак долечками тоненькими. Зараз я його поріжу. Ну і все, будемо зараз начиняти. Пройшли у нас двадцять хвилинок. Пахне гарно. Так. Готуємо з насолодою, маємо терпіння, готуємо, як завжди, з любов'ю. І у нас все вийде, все получиться. Так, дивіться, кладемо. Так, сюди чесночок ріжемо такими долечками. Отак ось. Все. Сюди. По два кусочка. Так. Так, і сирок. І сирочок. Так от. І закручуємо. І закручуємо. Знаєте, нам треба рулетики вообще шпажкою треба закріпити. Ну, в мене не було, прозівала, не купила, не підготовила. Ну, у нас є подручний матеріал, наші спички. Я взяла, обстружила так і такий, такий лайфхак. Все. І я закріпила. Пожалуйста.
Отаке в мене стареньке деко. І ось ми складуємо. Дуже зручне. І, знаєте, є і нова, і гарна посуда. Ну, нащо вона мені зараз, коли в мене є вже випробуване, і ми на ньому будемо готувати. Я думаю, у кожної хазяєчки є так. Ми ж не вчора заміж повиходили, <laughs> так що воно з нами все старіє, але воно саме надіжніше, саме практичне те, що вже випробувано, правда? Готуємо далі. І так далі. Чесничок у нас. Тепер кабачочок. Саме обикновенна, проста, смачна їжа. Готуємо з задоволенням. Та можна так просто. О, все, отак я наколола і хватить. Любі мої, до кінця. Щас закру... закручу, включу духовочку. Так, шановні мої, не хватило мене трошки сиру. Значить, не тіряємося, а беремо те, що в нас є у холодильнику. Ми вспоминаємо, як ми готували раніше пальчики і додавали туди чесничок, і що іще? Сало, правильно. Вот. І беремо такі от смужечки, ріжемо. От я по дві штучки так буду класти. І чесничок положимо обов'язково. І по два кусочка такого от кабачочка. Все, дивіться, пожалуйста. І докрутимо далі. Тепер додаємо отак ложку, ну, півтори, все. Майонеза. Все туди. І такий кетчуп есть барбекю с имбирем. И мы добавляем сюда кетчуп. Так. Перемішаємо, змастимо. Отак намажемо. Любі мої, приготуйте такі рулетики. Це так смачно. Картошечку пюре можна приготувати. І макарончик теж можна відварити і положити так от. І можна покушати. Ну, це фантазія.
І грибами можна начинити. Можна, я якось готувала, відбивала, потім відварювала рис, туди морковочку з луком пережарювала в рис, і потім ще й додавала мелко чернослив, такий прикопчений тільки, і заматувала. Тоже <laughs> вообще вкусно было. Но это как бы с таких э, вкусов, вкусов гурманов. Ну, ми не гурмани, прості люди. Страви готуємо по-простому, по-домашньому. Включила я духовочку, сейчас нагріється. Отака от красота на сто вісімдесят градусів. І в духовочку хвилинок на двадцять-двадцять п'ять. Дамо прожаритись гарненько. А я щас на огород сходю, зеленої цибульки вже в нас там колоситься, нарву і ще потім притрушу сюди. І будемо смакувати. Вийшла на город, а там уже жіночки на огороді. Поздоровалася. Що ти там вийшла? Кажу, цибульку рву зелену. О, і, на, і нам трошки там є. Кажу, є. А то ми окрошку робимо. Ну, кажу, підходьте. Так що ти що робиш? Я кажу, ролик знімаю. А, ми ж дивимося твої ролики, молодець. Ну, кажу, хорошо, рада. Так, дорогенькі мої, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, поставте мені подобаєчку. Так, любенькі, <clears throat> приготували ми наші рулетики, запашненькі, смачненькі. Збігала на город, цибульки вірвала. Щас же я їх отак потрушу. Хай вони трошечки таким луковим запашком пройдуть. Красивенькі отакі во. Так, дивіться. І красиво, і смачно. Не пороп-, не погоріли, не пригоріли. Зараз ми покуштуємо, тому що, тому що вже хочеться покуштувати. І будемо обідати. Зараз чоловік там десь на огороді. А що буде на обід у мене? Приготувала отаку ось, дивіться, молочну вірмішельку зробила. Вчора домашнього молочка купили. Отак ось вірмішелька в нас буде. І отакі рулетики будуть. По одному з'їмо, молочним заїмо. Щас покуштую. Ну, вже пахне, пахне, і вже я бачу, що смачно. М-м.
Така їжа смачна, дуже проста і дуже смачна. Рекомендую, совітую вам. Це не таке важке блюдо. В духовочку і на печоночку легше, і дуже смачно. І красиво, і смачно. На цьому у мене все. До наступної зустрічі на моєму каналі Валины Стряпушки. До побачення!